Доброго дня! Мене звати Оксана Князєва, я засновниця інтернет-магазину товарів для рукоділля «Вишитий затишок». Літом 2022 року я подивилась сюжет про поранених бійців, і мені захотілося їм допомогти. У нас стан війни йде в Україні, і я розумію, що хлопці, віддаючи за нас життя, і ми їм повинні допомагати. Тоді в мене виникла така ідея створити соціальний проєкт «Квітучу Україну». Цей проєкт мене піддержала така дуже талановита людина, це дизайнерка Скриня Мірошнікова. Свята допомогла мені розробити схеми, ми з нею спілкувалися, що нам було потрібно зробити. Також потім ми запросили до себе ще 23 дівчат-вишивальниць, які разом з нами відшили ці 25 наших областей України. Також у нас там відшитий і Крим. Потім я звернулася в багетну майстерню, нам допомогли її оформити і домалювати. Ви бачите, яка вийшла дуже гарна картина «Квітуча Україна». І тепер я прошу вас допомогти мені виставити цю картину на всеукраїнський огляд, а пізніше допомогти її продати на аукціоні. Кошти після продажі даного витвору мистецтва ми хочемо, щоб вони пішли на реабілітацію наших захисників, які були поранені під час бойових дій, захищаючи нашу Україну і нас з вами.